Залишайтесь до кінця розбіру, від розділу у вас точно проявляться емоції. І все ж таки в якійсь мірі я був правий. Ода навалив фансервісу, але емоційну сторону той переніс не на наступну арку, а почав різати цибулю прямо зараз. 200 лайків, і відос буде більш-менш вдалим. Ну і ще можете в телеграм вступити. Посилання в закріпленому коментарі. Розділ починається із обкладинки з Джермою, яка з успіхом повернулась додому. Але самим цікавим є повернення до старого Ван Пісу в часи арки Water 7. А саме розкриття минулого професора Кловера та чому вчені та археологи почали базуватись на острові Охара, і чому трагедія в Охарі стала причиною створення революційної армії, а Вегапанк захотів змінити систему, ставши якимось аналогом армійського пса і сталевого алхіміка. Професор Кловер, який знайшов певний апарат, який, судячи по останньому фрейму, переміщує тебе в просторі, і саме через цей апарат, ймовірно, буде оповідатись історія давнього королівства. Так як професор Кловер був застрелений, то ми не дізнались, як називалось це королівство. Воно було розвинутим і поширювало свою філософію, але його знищили. 20 королівств, які потім заснували світовий уряд. Якщо ти щось знищуєш з історії, переписуєш, як це робила Росія з історією України, то ти стаєш у виграшне положення, а всі докази просто знищуєш, як і людей, які хочуть поширити правду, і відповідно всі в неї будуть вірити, бо не буде альтернатив. Просто робиш завдяки пропаганді із тих людей ворогів і знищуєш. Ось самий простий приклад – це Сабо, який наче вбив кобру. До речі, це зрозуміла філософія Драгона, який не хоче вбивати, і тому вбивство сприймає як щось жахливе. Але до Драгона повернемось трішки пізніше. Сам Кловер був тим самим мандрівником, як і Ноланд, і навіть в'язниця не стримала його. Вчені Охари – це символ самопожертви, вони поклали своє життя, але зберегли книги та знання для майбутніх поколінь. Цінність книги більше за життя, без історії минулого неможливе майбутнє. Але, на жаль, кожен історію переписує під себе. Солдати виставлені типовими ідіотами, які не розуміють цінність знань і просто ігнорують скидання книжок. Книжки витягли гіганти, яких направив Ягуар Д Саул. І це, блін, неймовірний поворот сюжету, який міняє погляд на Аокіджі, і, відповідно, задумка Оди працює. Якщо передивитись погоню Кузана за Саулом уважно, то можливо побачити, що Кузан використовує крижану капсулу, яка у поєднанні із льодовим часом зробила із Саула кріогенну істоту.
яка з часом розмерзлась. І це неймовірний поворот сюжету, бо арка Ельбафу стає дуже важливою для сюжету. Ймовірно, саме про цю особистість казав Кіт, коли команди відпливали із Вано. Чому це важлива деталь для образа Кузана? Бо до цього ми його сприймали як ліниву справедливість, але із такою жахливою плямою в біографії, як вбивство свого найкращого друга. Але тепер, коли ми підтвердили факт того, що гігант живий, то я можу з високою ймовірністю стверджувати, що Кузан терся в довіру до Тіча, щоб отримувати інформацію. І, мабуть, саме в той момент Кузан розчарувався в вартових та їх ідеалах. Це був його тригер. Для самої Робін Бастакол та Кузан стали причиною панічних атак, а Аокіджі, наче Ітачі, взяв на себе ненависть Робін. І виходить, він брехав Робін про смерть Саула, бо хотів її зберегти заради свого друга. Бо не треба забувати, що вуха у світового уряду є всюди. Хоча тоді постає питання до Драгона, чому той нічого не розповів, чи теж боявся витоку інформації та атаки Іма на Ельбаф. Чи все ж таки Ода не до кінця цей момент продумав, бо Лулусія була легко стерта із лиця землі моментально. Робін в цьому розділі знову проявляє повний спектр своїх емоцій і ридає. В цьому розділі саме Ніко Робін головний персонаж. Її важливість для сюжету тільки збільшується. І тепер нас очікує дуже емоційна зустріч в арці Ельбафу. Усоп, як завжди, показує, що він боїться всього. Санджі дивується, Намі стоїть і про що спілкується, Френкі то супер-дупа технологі. Як же мило виглядає те, як команда захищає Робін. А ось сам Вегапанк то просто гіперболізована відсилка Оди на Ейнштейна, в нього навіть язик висунутий. А яка ж крута деталь дизайну, коли в нього мозк зменшився, бо він його передав тілам. А на верхівці залишився шматок яблука, яке наче закриває порожнечу. Хоча це яблуко може бути тим самим інструментом, який і дозволив провести таку маніпуляцію. Або це відсилка на Ньютона, коли тому впало яблуко. І той придумав по легенді теорію гравітації. Але так, оригінальний Вегапанк – це все ж таки дід. І ось чому його хоче знищити агенти CP0, бо він дуже багато знає. А уряду вигідно положення, яке зараз існує у світі. Але тепер питання до Імо, може то в неї чи нього теж великий мозок, чи вони обидва із раси мегамозку? Тепер повернемось до Драгона. Він в молодості дуже нагадує Рокса Шебека. І тут дві версії, що Ді, то всі родичі, і друга те, що Драгон насправді не син Гарпа, але батько Луфі, і просто взяв прізвище своєї дружини, бо передивившись розмову Гарпа та Луфі Water 7, Гарп не називає Драгона своїм сином. Там всі інші самі все додумали. Та й Луфі не схожий на свого батька, а мати ми його не бачили. Або Луфі просто пішов в діда, а Драгон в матір. Напишіть, що ви думаєте про таку гіпотезу. І так, Драгон засновує армію, в яку він хотів запросити Вегапанка за 3 роки до зачаття Луфі, зробивши із непрестижної та бідної організації загрозу номер один для уряду. Тепер нам зобов'язані розповісти все про Куму. По факту світовий уряд стратою Роджера почав піратську еру, а знищення Охари поклало початок революційним діям. Ну не ідіоти, ще й потім хотіли стратити Ейса. Відповідна смерть Білоуса дала новий початок і поштовх піратським пригодам.
The One Piece! The One Piece is real!
Can we get much higher?
В кінці Ода типово грає шаблоном, тип ну не можеш простий жартівливий пароль привести робота до тями, але як же Боні помилилась. І тепер після вибуху ті втрапляють у якийсь простір, де Луфі моментально ловить відсилки на Кінемона, дивлячись на Вегапанка. Ну, якось так. Розділ дуже емоційний та крутий, скільки всього починає розкриватись, і ми так близькі до розгадування таємниць. Ще ми дізнались точний вік Драгона та Вегапанка – 55 та 65 років відповідно. А було б багато переглядів, можливо б і розбор на Ромід вийшов, наприклад, на наступному тижні без перерви. Хоча не знаю, чи буду я робити відео. Дякую спонсорам та донаторам. Вафаель.